Дима нам что-то хочет сказать важное.
Да, і щоб всі знали і чули це. Зазвичай Поліна Логунова сама вітається з Андрієм Kishe, каже: "Привіт, Андрій, привіт".
Ревнуешь?
Я вирішив дочекатися сам цього моменту, коли Поліна представить Андрія Kishe, і я особисто тебе виведу з цієї студії, щоб у вас не було всіляких там. Знаю я ще того ночного гуляку.
Наш эксперт ночной жизни, Дима.
Так.
Андрей Kishe в нашей студии.
Все скромненько и со вкусом.
Усім привіт! Літо — пора не лише пляжного відпочинку, а й крутих фестивалів. Про найцікавіші я розповім вам сьогодні у спецафіші поп-конвеєра. Тож приготуйтеся занотовувати. Південна Пальміра очікує на наплив зірок світового кінематографу з 12 липня. Саме тоді стартує четвертий одеський кінофестиваль. Серед новинок фесту прем'єра фільму легендарного кінорежисера Кіри Муратової «Вечное возвращение». З 12 по 14 липня у Дніпропетровську розгорнеться міжнародний музичний фестиваль The Best City UA. Подія пройде удруге і потішить меломанів якісним лайн-апом. Серед запрошених гостей Hurts, Guano Apes, Scorpions, Ленінград, Дільфіни, Мумі Троль та багато інших. Далі фестивальну естафету підхопить село Грибівка. Саме там з 19 липня стартує українська версія фестивалю «Woodstock». За 3 дні на сцені фесту відіграють «Танок на майдані Конго», «Скай», «Гайдамаки» та інше. Польський Woodstock відбудеться трошки пізніше. Його дати проведення з 1 по 3 серпня. Серед хедлайнерів «Антракс», Кайзер Чіфс, Ленінград та багато інших музичних колективів. Статус музичної столиці України Грибівка підтвердить проведенням довгограючого музичного фестивалю Студ Музик Фест, який почнеться 28 червня, а фінішує аж 30 серпня. З 23 липня вболіватимемо за Україну у Юрмалі на музичному конкурсі молодих виконавців популярної музики «Нова хвиля». А з 26 по 28 липня пройде фестиваль «Сусідній мір» у Судаку. Спецгості ВВ і Ляпіс Трубецької. Головною ж подією у світі танцювальної музики цього літа, безперечно, стане фестиваль «Kazantip», який триватиме з 31 липня до 14 серпня. І на сам кінець хочу нагадати, що 29 червня на НСК Олімпійський концерт «Депеш Мод» – подія, яку неможливо пропустити. З вами був Kishe. До зустрічі на літніх вечірках та фестах. Чао!